Доброго ранку, малята! Я дуже рада вас вітати. Давайте гарненько привітаємось. Доброго ранку травам росистим, доброго ранку квітам барвистим, доброго ранку сонечку ясному, людям усім і усьому прекрасному. Діти, а ви знаєте, що у нашому садочку живе їжачок? Він часто зустрічає вихователів біля хвіртки і проводжає їх до групи. Він дуже любить обходити всю територію садочку та спостерігати, все гаразд у садочку. Але мені здалося, що іноді він буває засмучений та напружений. Давайте йому допоможемо розслабитись. Сядьте або ляжте, як вам буде зручно. За бажанням можете заплющити очі. Давайте ми з вами уявимо, що ви маленький пухнастий їжачок з м'якими колючками і маленьким носиком, який повільно котиться кулею. Їжачок зупинився і ліг на м'яку травку. Уявіть, як ваше тіло стає м'яким і розслабленим. Теплий літній день. Ви лежите на м'якій траві. Сонечко світить, птахи співають. Зосередьте увагу на кінчиках ваших лапок. Дихаємо з вами повільно та рівномірно. Вдихаємо носиком та видихаємо ротиком. Слухаємо спокійний шум дерев, шелест трав. Тепле сонечко зігріває ваші тіла та допомагає почуватися комфортно.
Вам затишно. Повільно відкривайте очі, якщо вони у вас були закриті. І знову зосередьте увагу на своєму диханні. Ви відчуваєте спокій та розслаблення. Я вам бажаю сонячного дня та гарного настрою на цілий день.